Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вівторок, 18 лютого. Подивіться, зараз 7 година, подивіться, скільки градусів у нас морозу. Так, трохи в мене там той термометр грязний, вибачайте, бо я ще не мила вікно і до нього не добралася. Але це зараз не важливо. Хочу показати, що холодно. 14 градусів морозу. Отож, зима своє не упускає, лютує. Всім гарного дня. Підбираю я ниточки для наступного пояса. Я вже казала в котромусь відео, що я маю в'язати пояс для свого односельчанина. Він дуже такий благодійник, на церкву допомагав і мене попросили для нього зв'язати. Я знаю, що в нього там і сестра в'яже, але це таке. Беру я ниточки з своїх запасів. Колись мені Оля Матерна вислала. Я так розумію, що це наша ця українська вовна. Тут 80% вовна і 20 чогось там. Поліакрил, поліамід, не знаю. Ось беру, трохи не передає колір, ось такого якогось солом'яного кольору, трошки темнішого. І якісь смужки ще буду робити. Я зважу, чи мені вистачить. Вистачить 187 грам. Ну, найбільше в мене був пояс ось таких приблизно ниточок 170 грам. Я думаю, буде добре. Я знаю, що мені треба на пояс 105 сантиметрів, ну, такої ширини він має бути. Ну, звичайно, треба дати трошки на свободу облягання. Приблизно, я так думаю, що я буду набирати 160, скільки там, 4, мабуть, петлі наберу. От таким я вже займаюся. Щойно перемила посуд та й витираю я ложки. Дивлюся, що цей рушничок вже треба замінити. Ось причепила я інший такий, це він зроблений з одного, ну, я їх розрізала колись дуже давно, десь в 80-х чи 90-х роках, ще з першим чоловіком я жила, це йому були пов'язали як старості, коли ми ходили сватати його двоюрідного брата. Ось такий рушничок гарний.
Я його розрізала та й використовую на кухні. Та й що хочу сказати, колись ми <clears throat> ці рушники от кухонні варили, да, виварювали, а зараз так добре є ці кисневі відбілювачі, так гарно все від'їдають, але я думаю, а як вони для нашого здоров'я, як це на нас відбивається? Щось я над таким задумалась. Зараз я той рушничок інший, що зняла, замочу в кисневому відбілювачу. Він працює гарно, бо я вже не раз ним користувалася. Я думаю, що ви всі користуєтесь. Таке зараз ще зроблю. Поставлю води, нагрію, закип'ячу і залию. Ось такий я купила в Шик і Блиск відбілювач. Тож користуюся ним. Ну, як він тут? 2 столові ложки на літр холодної води. Ой, гарячої води. Холодної. Отож, таким ще маю зайнятися. Сідаю я зараз набирати петлі на пояс для нашого односельчанина. І надумала я, в мене є ось Марс, така тоненька ниточка. Візьму я ще в підмот цю тоненьку ниточку Марсу, вона по кольору підходить. Отож, наберу я 164 петлі. Дуже я люблю в'язати, якщо з середини ось такої моташки, ну як воно зветься, не клубочок воно ж зветься. Це, я розумію, перемотане з бабінки і можна з середини. Ти собі його з середини береш і не скаче той моточок, і добре в'язати. А ось це, якщо ви пам'ятаєте, це була така бобінка в мене. То вона в мене там підскакувала, скільки їй хотілося. Але, слава Богу, я її вже дов'язала майже. Отаке ще хотіла показати. Я думаю, що всі так в'язалочки, якщо є можливість, то беруть зсередини, щоб не підскакували ті моточки, клубочки. Закипіла моя вода, я її налила в такий ронделик, як нас кажуть. Тепер я кладу 2 ложки цього відбілювача і заливаю літром води. Ух ти! Піна. Бачите, яка піна?
<laughs> Камера запотіла. Ух ти! Куда? Не тікай, не тікай. У мене було, я була замочила минулого разу, то втекло в мене трохи. Мала посуда. Куди тікаєш? Ну, втече, то втече, да? Хай працює. Вітаю вас знову в такому от підключенні. Зараз 10 година 5 хвилин. Дивлюсь, щойно пішов автобус на Вінницю. Ну, наступний буде вже мій на роботу мені сьогодні на другу зміну. Дуже якийсь плідний в мене, слава Богу, сьогодні день вийшов, бо я вранці проснулася і, ну, думаю, виставлю я відео, раз воно в мене вже готове на канал, виставила. Попрацювала на комп'ютері, бо нам там треба економічне виховання дошкільників. То я була колись розказувала, що я була придбала дві гри економічних, а це треба, ну таке, воно вам не треба, але розказую. Консультація для батьків, поради для батьків по економічному вихованню цих малючків наших. От, так от, таке зробила. Багато я зробила, слава Богу, скинула на флешку, буду роздруковувати в бібліотеці, бо не маю де. А в бібліотеці, щоб ви собі знали, 351 листок. Але, ну де, мені ж треба його роздрукувати, бо його треба на завтра. Таке. Отаким я займалася. Поки готувала собі сніданок, надумала зробити омлет, там було пару шматочків у мене ще сосиски, десь я раніше не використала, то зробила омлет собі з сосисками. Молоко якесь наче трішки прокисло, але я думаю, ну вже що буде, це ж для себе. Але нічого, ви знаєте, нічого йому там не було в тому омлеті. А вчора ж ввечері я їла ті свої оладки. Я їх була розігріла в сметані. Ну і не доїла, там три штучки лишилося, вже сметани немає. То я собі придумала, що зготувався омлет, то я поклала зверху на омлет, накрила кришечкою, поки я мила посуд, воно мені там те нагрілося, а те вистигло. Та й таке разом все роблю. Я думаю, що не я одна, що ми так всі викручуємося, щоб якось і те робилося, і те. От, та й <clears throat> Дивилася, а під час сніданку ж, ну що ж, як ті діти малі дивляться мультфільми, так і ми щось хочемо дивитися. В всякому випадку я дивилася канал «Будні бабусі», мені дуже подобається. Там пані Ніна мого віку і невістки її дуже трудящі. І вони показують, як вони гіляки перебивають. А в мене ж теж цих гіляк є. От, то я теж кажу, от би мені таке перебити. Вони пишуть мені, що якби ми ближче, ми б вам перебили. Але вчора до мене приходив син, та я кажу, що якби ці гіляки мені перебити, то він мені підказав, що в нас тут одного хлопця така штукенція теж є. Ну, я кажу, він каже, мам, що ти вже все, в тебе вже все. Я кажу, ні, ще мені треба цю шовковицю, це позавчора він до мене заходив, шовковицю і велику яблуню. От то шовковицю ви вже ж бачили, що я обрізала. Так, Таня, говорю і саме набираю на пояс, вірніше не набираю, а вже в'яжу. І дивлюся, що треба дві лицьових, дві виворотніх, а я вже щось третю. То він мені підказав, хто мені може перебити. Звичайно, це за якусь плату, але ну, це таке діло, за все треба платити. Але вже не треба гратися, щоб, чи як я роблю сікатором, чи тою і ножівкою, котре грубше, і десь сокирою. От, а таке можна перебити, винесу їх сюди, щоб він міг під'їхати. Отаке таке мені. От, таке мені надумалося. Тож я вирішила якось так, ентузіазм в мене сьогодні, слава Богу. Думаю, зараз я поки до роботи, так як я вже те зробила, все, що мені потрібно було, то я поки до роботи пов'яжу пояс трошки. Ну, тут нема на що дивитися, бо ж тільки почала. Але слава Богу. Добре, в'яжу я. А вам всім тихого і мирного дня. До нових підключень. <clears throat> Доброго ранку. Сьогодні в нас вже середа. Я зібралася на роботу йти. Бачу, що в мене є ще 10 хвилин, думаю, пов'яжу. <laughs> Смішно, правда? В'яжу я, дівчата, пояс для свого односельчанина. Я вже казала. Це вже моя ниточка. Треба зв'язати, треба послухати, бо для чужих в'яжу, то і для свого треба.
Отакі справи. Трошки пров'язала вже, звичайно, тільки вчора розпочала. Добре, всім гарного дня. Бачите, вже скільки пров'язала, трошки пров'язала. Всім гарного дня. У нас знов мороз, 12 градусів. Все, до нових підключень.
Після роботи ходила глядіти Мирославчика, а це йду на автобус, подивіться, яка зима. Який сніг ліп мені в очі. Красота. Зима свого не упусте. А у вас яка погода? Класно, правда ж?
Вчора їхала я від доньки, зайшла в магазин, купила хліба і побачила салаку. Думаю, візьму. Вона по 85 гривень. Ну, ця риба не дорога, але я думаю, візьму, може, щось так стушу, щось приготую. Взяла я її, почистила, додала солі, перцю і нарізала цибульки. І ось тут майонез, трошки в мене ще в хаті є соусу. Залию такою заливочкою. Не буду ні обсмажувати, нічого, ось так зроблю. Я думаю, що має вийти смачне. Додала водички, ось збовтала, заливаю, щоб покрило. І на маленькому вогнику буду тушити. Звичайно, хотілося б більше, щоб було тут цього томату, але вже скільки є, не хочу йти. Моркви щось я не додавала, буде цього разу без моркви. Але я думаю, що воно має бути їстівне, правда ж? <laughs> От таке щось захотілося. <clears throat> Поставила варити на малесенький вогонь. От і пройшло десь, певно, півгодини, може хвилин 25, я не засікала. Зготувала я свою рибку, наклала собі ось на тарілку і зараз буду снідати. Ну, така вона на вигляд нічогенька. Ну, я ж кажу, хотілося б більше томатного соусу, але так як не було, а йти в підвал не дуже мені хотілося, бо там у нас зима і холодно. Отаке я захотіла собі приготувати. Ну, звичайно, варилося, то запах, я вам скажу, не дуже такий, аж, бо це ж салака, це не якась там скумбрія.
Але я думаю, що на смак буде воно смачне. Треба рибку їсти інколи. То я зазвичай мойву купувала, але там я побачила оцю салаку. Трошки воно, звичайно, розварилося десь, але нічого. І коти мої поїли голів, і там, що там, кишечки. І мені буде така їжа. Отож, мені смачного. Посмакувала я своєю рибкою, що я вам хочу сказати? Смачна. А цибулька то взагалі якась аж солоденька. Я її там <laughs> вибирала з каструлі, щоб побільше, а це кісточки, ну, хребетики, да? Буду для котів приготувала. Отож, рекомендую, можна приготувати, я ж кажу, і недорого. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вже четвер, 20 лютого. Я зібралася на роботу, мені на другу зміну. І думаю, пов'яжу і щось з вами ще поговорю. Як ви вже бачите, я в'яжу цей пояс для свого односельчанина. Оце маркер я поставила сьогодні вранці. Бачите, скільки я вже багатенько пров'язала. В'яжу, але в думках у мене жилеточка, що мені треба для внучка закінчити. Вчора я в них там була, брала з собою жилеточку, щоб приміряти, бо мені щось було здалося, що вона буде вузька на нього, але ні, нормально, я приміряла, все добре. Ну, лишилося мені там до вирізу горловини, як я поміряла, на пів вказівного пальця. <laughs> Ну так, в мене не було з чим там заміряти, то це я заміряла, що ще на таку висоту і вже буду закривати петлі, середні петлі спереду на горловині і буду формувати, ну, верхню частинку, так, переду. А спинку там просто в'язати, тому що там іде лицьова гладь. То я думаю, що там піде швидше. Вчора я дивлюся, передягала малюка, дивлюся, лежить жилеточка, яку я для Кирилка в'язала, а Кирилкові вже ж 11 років. Збереглася жилеточка, це друга жилеточка. Я ось тут зараз вставлю вам фотографію, я зробила фотографію. Я так розумію, що то вона була десь з якогось дитячого акрилу зв'язана. А першу я була йому зв'язала з такого чогось зелененького салатового.
Якогось волохатенького. <laughs> Я не знаю, що то, я забула вже. Ну, я собі згадала, що то була перша жилеточка. Юля каже, що я не можу її десь знайти, а ця на нього ще величенька. Є в мене фотографії, де дитина в цих жилеточках, і в ті, і в ті. Я зараз, як не забуду, то он там ззаду за мною, от там, бачите, це там фотоколаж з Кирилком. А це ж я ж кажу, я хочу вже дов'язати малючкові, бо в них там в хаті не дуже жарко, треба в дитинку щось вдягати додатково. То вдягають такого тепленького ведмедика, якийсь комбінезончик, а так би, ну, тим більше вже ж до весни йде, правда ж, треба ту жилеточку. То я вкинула її он в сумку, візьму на роботу, може ввечері десь, як там лишиться одна-дві дитинки, то можна буде пов'язати, я так собі думаю. А може й не вдасться, не знаю. Ну, такий в мене план. А поки зараз вже 11:10, в мене є ще півгодини, щоб пов'язати. То я вже думаю, пов'яжу оцей пояс. Отаким я займаюся. Добре, всім гарного і тихого дня. Дивлюся, що наші воріженьки скаженіють. Не заходила я в новини, але я бачила вночі, що купа цих шахедів на Київ. Страхота. Друзі, я сподіваюся, що з вами все добре, що ви були в безпеці і не постраждали. А хто постраждав, щирі мої співчуття. До нових підключень. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні субота. Вчора, прийшовши з роботи, я активно в'язала пояс. Тут маркер, бачите? Тому що, я думаю, поки я його зв'яжу, то вже й буде тепло. Отож я відклала свою жилеточку і в'яжу пояс. Сьогодні теж буду, я думаю, треба доробити, щоб віддати. Використовую, бачите, <clears throat> щось засумнівалась, вистачить чи не вистачить ниточки. То ось хеліксом в'язала ось таку ниточку і далі в'яжу ось цього якогось солом'яного кольору. Отаке. Думаю, мабуть, я відео це буду зараз вже завершувати, бо воно довгеньке. Дякую всім, що заходите, що дивитесь. Готової роботи немає, але я стараюся. Всім гарного і тихого дня.